Перш ніж поринути у суєту свого дня, знайдіть хвилинку, щоб поміркувати про силу своїх слів і їхню здатність з'єднати вас зі Святим Духом. У світі, який постійно тягне нас у різні боки, легко не помітити глибокий вплив наших слів на нашу духовну подорож. Але правильні слова, особливо ті, які запрошують Святого Духа в наше життя, можуть змінити весь наш день. Подібно до того, як наше тіло потребує їжі та відпочинку, наш дух потребує живлення та оновлення через Святого Духа. Правда полягає в тому, що є десять сильних слів, які Святий Дух любить чути, але, на жаль, мало хто з християн говорить їх досить часто. Ці слова відкривають двері до Божої присутності, запрошують Його керівництво та дозволяють Святому Духу потужно діяти в нашому житті. Кожне з цих десяти слів є нагадуванням про те, що нам не призначено іти цим шляхом поодинці. Бог дав нам Святого Духа, як наш помічник, утішитель і провідник. Коли ми починаємо наш день, ви можете сказати ці слова вголос або подумки. Це більше, ніж просто слова, це декларації довіри, підкорення та віри. Промовляючи ці слова, ви погоджуєте своє серце з Божою волею та запрошуєте Святого Духа вести вас через усі випробування та благословення, які може принести сьогодні. Давайте відкриємо наші серця і дозволимо Святому Духу вести нас з мудрістю, миром і силою. Чи готові ви сказати десять слів, які запросять Святого Духа сьогодні йти поруч з вами? Почнемо з перших п'яти слів. Ці слова могутньо запрошують Божу присутність у наше життя, і вони є чудовим нагадуванням про важливість довіри у нашому ходінні зі Святим Духом. Номер один. Перша фраза «Я довіряю тобі, Господи» є декларацією віри та підкорення. Святий Дух із задоволенням чує ці слова, тому що вони демонструють нашу готовність підкоритися волі Бога і дозволяють йому керувати нашими кроками. Довіра – це не просто відчуття, це активний вибір. Коли ми кажемо «Я довіряю тобі, Господи», ми визнаємо, що Бог все контролює, і ми віддаємо свої плани, страхи та сумніви в Його руки. Довіра є основою наших стосунків з Богом, бо як без цього ми можемо повністю відчути Його скерування та мир? У своєму власному житті я переконався, наскільки сильною може бути довіра. Був час, коли я не був впевнений щодо важливого рішення. Я молився і сказав: «Господи, я довіряю Тобі». Раптом я відчув спокій, який перевершив моє розуміння. Це була не та відповідь, яку я очікував, але це була впевненість, що Бог за мною. Цей момент довіри допоміг мені зробити правильний вибір і показав, що Бог завжди веде нас, навіть коли шлях вперед здається неясним.
Номер два. Ти мені потрібен, Духу Святій. Ці слова принижують нас, визнаючи, що ми не можемо орієнтуватися в житті самостійно. В Євангеліях від Івана чотирнадцять шістнадцять Ісус обіцяє: «І я попрошу Отця, і Він дасть тобі іншого заступника, який допоможе тобі і буде з тобою назавжди, Духа істини». Коли ми кажемо «Ти мені потрібен, Святий Душе», ми запрошуємо Духа взяти під свій контроль і скеровувати нас у наших рішеннях. Ці слова відкривають двері для трансформації, мудрості та миру, так само, як цар Давид п'ятдесят один одинадцять «Не відкинь мене від Твого присутності і не відніми від мене Твого Святого Духа». Ми також визнаємо нашу потребу в присутності Святого Духа, щоб вести нас. Номер три. Дякую, Господі Ісусе. Вдячність є ключем, який відкриває благословення, як сказано в першому посланні до Солунян п'ять вісімнадцять. Дякуйте за будь-які обставини, бо це Божа воля щодо вас у Христі Ісусі. Коли ми дякуємо Богові за Його доброту, ми визнаємо Його суверенітет над нашим життям. Ці слова є жертвою поклоніння та хвали, оскільки ми визнаємо, що все, що ми маємо, є даром від Бога. У посланні до Филип'ян чотири шість нам нагадують: не турбуйтеся ні про що, але в кожній ситуації та молитвою та проханням. З подякою віднесіть до Бога ваші прохання. Подяка Господу наближає нас до Його серця і допомагає нам зосередитися на Його вірності. Номер чотири. Прости мене, батьку. Покаяння є потужним інструментом у нашій духовній подорожі, оскільки воно дозволяє нам відновити наші стосунки з Богом. В першому дев'ятому Євангелії від Івана ми запевняємося, що якщо ми визнаємо наші гріхи, Він вірний і справедливий і простить нам наші гріхи та очистить нас від усякої неправди. Святий Дух рухається в наших серцях, коли ми просимо прощення, оновлюючи наш розум і дух, просячи прощення. Це не просто промовляння слів, але роздуми про нашу потребу в Божому милосерді. Це проголошення смирення та готовності змінюватися, перетворюючи наші серця, щоб вони відповідали Божій волі і приносячи зцілення нашим душам. Номер п'ять. Допоможи мені слухатися тебе. Святий Дух любить чути ці слова, бо вони показують наше глибоке бажання жити згідно з Божою волею. В Євангеліях від Івана чотирнадцять п'ятнадцять Ісус каже: «Якщо ви любите мене, виконуйте мої заповіді». Слухняність – це не тягар, а благословення, яке наближає нас до досконалої волі Бога.
план для нашого життя. Коли ми шукаємо Його допомоги, ми дозволяємо Святому Духу вести нас до праведності та послуху. Просячи Його сили, ми визнаємо, що не можемо послухатися самі і запрошуємо Святого Духа, щоб Він дав нам силу жити життям, яке відображає любов, істину та благодать Христа. Номер шість. Промовляй до мене Духу Святому. Коли ми просимо Святого Духа говорити з нами, ми відкриваємо свої серця для божественного откровення, запрошуючи голос Бога керувати нашими рішеннями та діями. Це більше, ніж пасивний запит, це активне запрошення увійти в глибші стосунки з Богом. В Івана шістнадцять, тринадцять Ісус каже нам: «Але коли Він, Дух істини, прийде, Він направить вас на всю правду». Просячи Святого Духа говорити з нами, ми приєднуємося до Божої істини, дозволяючи Його мудрості наповнювати нас способами, які перевершують наше розуміння. Можливо, ми не завжди чуємо голос, але Бог говорить через Святе Письмо, обставини та ніжне спонукання Святого Духа. Цей діалог зміцнює нашу віру, допомагає нам залишатися на правильному шляху та дає нам змогу приймати рішення, які відображають волю Бога щодо нашого життя. У моєму власному досвіді прохання до Святого Духа говорити відкрило моє серце для Його керівництва, особливо в моменти невизначеності, коли я почуваюся розгубленим, ці прості слова «Звертайся до мене, Святий Дух» стають молитвою підкорення, віри в те, що Бог дасть ясність і мудрість, необхідні для просування вперед з впевненістю та миром. Номер сім. Я піду за тобою. Слова «Я піду за тобою» глибоко резонують зі Святим Духом, тому що вони виражають відданість, віддачу та довіру. Йти за Христом означає йти шляхом, який Він проклав перед нами, і це вимагає мужності, послуху та готовності йти, куди Він веде, навіть коли це незручно чи невідомо. У Євангелії від Матвія четвертий дев'ятнадцятий Ісус кличе своїх учнів, кажучи: «Ідіть за мною, і я пошлю вас ловити рибу». Ці слова були не просто запрошенням, вони були закликом залишити все позаду і слідуйте йому повністю. Святий Дух любить ці слова, тому що вони символізують серце, яке готове слухатися. Дух, який бажає йти слідами Христа, кажучи: «Я піду за тобою». Ми заявляємо, що довіряємо Божому плану щодо нашого життя, навіть коли подорож може бути важкою або вимагає жертв. Особисто я виявив, що ці слова є постійним нагадуванням залишатися зосередженим на Божому намірі. Для мене, особливо в складні часи, коли ми зобов'язуємося слідувати за Духом, ми дозволяємо Богу формувати наше життя та вести нас до місць зростання, зцілення та мети, знаючи, що Він ніколи не зведе нас зі шляху.
Номер вісім. Я твій, Господи. Коли ми кажемо «Я, я твій, Господи», ці слова означають акт повної віддачі. Це не просто фраза, а глибоке проголошення нашої повної відданості Божій волі. У посланні до Римлян дванадцять, перший Павло закликає нас принести наші тіла в жертву живу, святу і приємну Богові, що є нашим справжнім і правильним поклонінням. Говорячи «Я твій», ми визнаємо, що ми належимо Богу і що Він має формувати наше життя. Святий Дух діє потужно, коли ми повністю віддаємося Богові, оскільки це дозволяє йому вільно діяти в нашому житті. Це свідомий вибір відкласти власні бажання, плани та амбіції на користь досконалої волі Бога. Ця декларація запрошує Святого Духа вести нас, перетворіть нас і використовуйте для своїх цілей. У своєму житті я виявив, що коли я говорю ці слова від щирого серця, це змінює мою точку зору. Замість того, щоб міцно триматися власних планів, я починаю приймати свободу, яка приходить від віри в те, що Бог знає, що для мене найкраще. Святий Дух може рухати могутньо лише тоді, коли ми пропонуємо себе як посудини, готові наповнитися Його метою. Номер дев'ять. Хай буде воля Твоя. Нехай буде воля Твоя є одним із найпотужніших проголошень віри, оскільки воно означає повне підкорення досконалому плану Бога. Ці слова відображають ту саму довіру та послух, який Ісус продемонстрував у Гетсиманському саду, коли молився: «Не моя, а твоя воля нехай станеться». Луки двадцять два, сорок два. Коли ми це говоримо, ми не просто підкоряємося волі Божій, але й визнаємо її, що Він знає краще за нас. Святий Дух любить чути ці слова, тому що вони відображають нашу повну віддачу та нашу довіру до Божого суверенітету. Коли ми кажемо «Нехай буде воля Твоя», ми кажемо «Я вірю, що Ти все контролюєш, і я вірю, що Твій план щодо мене кращий, ніж усе, що я міг собі уявити». Ця декларація не означає, що життя завжди буде легким або що ми все зрозуміємо, але це акт віри, який дозволяє нам йти в покорі, навіть коли шлях попереду не визначений. З мого досвіду сказати «нехай буде воля твоя» приносить мир, який перевершує розуміння. Це нагадування, що Бог працює за лаштунками, організовуючи кожну деталь нашого життя для нашого блага та Його слави. Номер десять. Я вірю в твою силу. Я вірю, що ваша сила є потужним проголошенням віри та довіри до безмежних можливостей Бога. Ці слова є не просто заявою про віру, а запрошенням для Святого Духа рухатися незвичайним чином у нашому житті.
У посланні до Ефесян три двадцять Павло нагадує нам: «Тому, хто може зробити незмірно більше, ніж усе, про що ми просимо або уявляємо, згідно зі своєю силою, яка діє в нас». Коли ми кажемо «Я вірю в твою силу», ми визнаємо, що Святий Дух не тільки присутній, але й активний, працює в нас і через нас, щоб здійснити неможливе. Ця декларація закликає до божественного втручання, відкриваючи двері для чудес, зцілення та прориви, які відповідають Божій волі. Це нагадування про те, що для Бога немає нічого надто складного, як видно з Євангелія від Матвія дев'ятнадцять, двадцять шість, де Ісус каже: «Для людини це неможливо, але для Бога все можливо». Коли ми проголошуємо нашу віру в Божу силу, ми знімаємо обмеження, які ми можемо накласти на Його роботу в нашому житті, вірячи, що Він може зробити набагато більше, ніж ми можемо собі уявити. Особисто я відчув силу цієї віри, коли стикався з перешкодами, які здавалися нездоланними. Промовляючи ці слова з довірливим серцем, я був свідком того, як Святий Дух діяв у такий спосіб, який приносив трансформацію, мир і божественні рішення в ситуаціях, коли, здавалося, не було шляху вперед. Тепер, коли ми знаємо десять слів, які любить Святий Дух, давайте запитаємо себе, як часто ми їх говоримо. Чи розмовляємо ми ними в повсякденному житті, або ми стримуємося, думаючи, що нам не потрібно їх говорити. Правда в тому, що ці слова не лише для особливих моментів, вони мають бути частиною нашої повсякденної розмови. З Богом вони відображають бажання наших сердець наблизитися до Нього і дозволяють Святому Духу потужно рухатися в нашому житті, у нашому зайнятому житті. Може бути легко забути про важливість промовляння цих слів, але вони необхідні для побудови глибших, більш близьких стосунків з Богом. Коли ми говоримо такі слова, як «Я довіряю тобі» або «Промовляй до мене Святий Дух», ми навмисно запрошуємо присутність і силу Бога у своє життя. Ці слова нагадують нам, що ми не самотні у своїй боротьбі та рішеннях. Вони також зберігають наші серця у відповідності з Божою волею, дозволяючи Святому Духу направляти і змінювати нас. Отже, дозвольте мені сьогодні кинути вам виклик. Зробіть ці слова частиною свого повсякденного життя. Почніть з того, що промовляйте їх щоранку, коли прокидаєтеся або перед сном. Не чекайте кризи чи особливого моменту. Нехай вони стануть ритмом вашого дня. Чим більше ви говорите їх, тим більше Святий Дух рухатиметься у вас, даючи вам силу жити життям, наповненим Його присутністю, мудрістю та миром.
Почніть свій день із цих десяти потужних слів. Слова до Святого Духа допомагають узгодити ваше серце і розум. З Божої волі кожне слово, яке ви скажете, відкриває двері для Святого Духа, щоб рухатися у вашому житті, скеровуючи, навчаючи, захищаючи та оновлюючи вас. Коли ми запрошуємо Святого Духа в кожну сферу нашого дня, ми починаємо ходити в Його божественній силі, мирі та мудрості. Ці слова не лише для моментів кризи, вони є проголошеннями віри та підкорення, що робить Святого Духа нашим постійним супутником, готовим вести нас у будь-якій ситуації. Присутність Святого Духа змінює, Він приносить ясність, коли ми збентежені, і силу, коли ми втомлені. Чим більше ми говоримо ці слова і визнаємо Його присутність, тим більше ми відкриваємося Його керівництву. Через ці слова Він формує наші думки, рішення та дії, забезпечуючи, щоб ми ходили згідно з досконалою волею Бога. Незалежно від того, чи ми стикаємося з труднощами, чи ходимо в хвилини спокою, Святий Дух завжди поруч, працює в нас, наділяючи нас благодаттю та мудрістю на кожну мить. Зробивши ці слова щоденною частиною нашого життя, ми запрошуємо Святого Духа вести нас на кожному кроці, скеровуючи нас жити в гармонії з Божим планом. Ну ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити корисні та інформативні щоденні відео. Дякую за перегляд!